Доброго дня, з вами Влад Кудрявцев. І в цьому випуску хочу вам розповісти, як зробити міні-дрель. Ну, я покажу свій варіант. Ось сюди моя міні-дрель. Вона складається із моторчика. Я не знайшов у себе вдома патрон, але я взяв напряму припаяв до мотора. Вона дуже компактна. Корпус із трубки від палатки, от, товсті такі. Обмотав ізолентою, вона всередині біла. Вона всередині біла. Е, Вкил-викил і питання. Питання ось. Питання, вход, вход обичний. Ну, у мене вход поламався, я його замінив отаким. Там радіоскоп, там цей вкил-викил. Я ще хотів зробити її отак, щоб воно дзинь-дзинь-дзинь, було як дрель. Ну, може, я її зроблю і покажу вам в следующем випуску. Всередині. Оце все знімається. Тут припаяне. Бачите, трубка металева, не пластмасова, як у деяких. Вкил-викил, надівається все. Сверде вона все, що хочеш. Свердло на три міліметри. Зараз вам і продемонструю. Вставляємо це, це воно у мене відходить. Пожалуйста. Посвердимо. Свердимо. Пожалуйста. Сверлить вона дуже хорошо. Без всяких. Сверлить вона пластмас, метал, дерево. М- можливо, якщо буде плати. Пожалуйста. Спасибо за перегляд. Дякую за перегляд. Ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!